Я дивлюся, що дуже часто посилаються на релігійні аспекти у назві цього міста. Тому я хотів би якусь певну ясність внести в певні питання. Перше. Дуже часто у спілкуваннях, у дискусіях переводиться тема на святість праведної Єлизавети. Це не є взагалі питанням, тому що йдеться про іменування міста, а не про праведність святої. Звичайно, що свята Єлизавета є святою для православних, для католиків. Дуже часто чую, як вживають велика свята. Немає у Бога великих чи малих святих. У Бога всі святі однакові. Лишень, коли ми іменуємо їх праведними, святителями, великомучениками, мучениками, ми говоримо про метод, яким вони здобували святість. Також є шановані святі в народі і є менш шановані. Звичайно, що в українському народі є певні святі, яких ми більш шануємо, а є ті, яких ми менш шануємо. От щодо святої Єлизавети праведної, ми можемо всі засвідчити, що загалом в Україні, зокрема в Кіровограді, це не є шанованою святою на тому рівні, як є інші святі шановані. Наприклад, Святих Михаїл, святитель Миколай, свято Покрови, як свято вже, так? Ось. Тому от уникайте таких маніпуляцій, що свята не свята, бо про це мова не йде. Ми приймаємо святість як факт, так? І маніпуляції велика чи невелика свята. Також є така помилкова думка, що коли ми назвемо честь святої, тоді в нас все різко зміниться, все стане гарно, з'явиться якась атмосфера хороша, аура навіть дехто вживає. Ну, по-перше, християнам взагалі потрібно уникати іменувань аура, енергетика, це не є християнські терміни. І чуда не буде. Якщо ви самі не змінитесь, якщо самі містяни не почнуть зичливіше ставитися один до одного, не займатися хабарництвом, жити як християни реальні, тоді буде розвиток міста. Як ви би місто не назвали, якщо ви сакральні якісь значення хочете імені присвоїти, ну це магія, це не християнство. Тому уникайте того, що от така надія у вас буде, що ви якось назвете місто і зразу все різко зміниться до кращого. У православній традиції немає взагалі питань щодо зміни міст на честь святих. Немає такого. Я вам наведу прості приклади. Грецька церква, місто Афіни, названі на честь богині Афіни. Змінювала церква цю назву? Не змінювала. Їй було байдуже, як називається місто. Вона несла свою місію, несе свою місію в цьому місті, і єпископ носить титул Афінський. Так? Є місто Олександрія, це в Єгипті, названі на честь Олександра Македонського. Є ціла церква Олександрійська. Змінювала вона назву? Не змінювала, тому що це не є питання церкви. Є Антіохія місто, на честь Антіоха, імператора язичника названа. Змінювала церква? Не змінювала. Це не її завдання. Тому я дуже би просив, не втягуйте церковне підґрунтя у таку дискусію щодо назви міста. Бо таким чином ми вже маємо війну на релігійному і церковному підґрунті. Нам вистачить однієї війни.
Я бачу, що суспільство наше дуже роз'єднується з цього приводу іменування міст. Я би дуже вас просив слухати один одного. І одна, і друга, і третя сторона має зерно правди в своїх твердженнях. Але і кожен має певні остороги. І тому слухайте, бо ці застереження, остороги, які ми маємо, вони теж дієві є. Так? Ми боїмося відновлення імперськості, боїмося, що тут буде російський світ, так? І маємо підстави для цього. Ви гляньте, в якому інформаційному просторі ми живемо. Ми йдемо по Кіровограді, бачимо якийсь заклад Государ, бачимо вулицю Дворцову, бачимо багато-багато таких прокремлівських, проімперських назв. Назву сусідню область, Черкаську, так? Вони акцентують на своїй козацькій славі, зробили з цього цілий такий візитну карточку своєї області. Тепер вони акцентують на Холодному Ярі. А це теж наша історія, Холодноярська республіка, Козаччина. Чому ми цього соромимося? Чому ми акцентуємо, що от ми тут з'явилися от з приводу якоїсь Російської імперії? Тепер ще одне. Дуже би просив не говорити, що от в історії всі відповіді є на наші питання. Я живу за принципом, що минуле вже не наше, майбутнє ще не наше, а в нас є сьогодення, оце єдина реальність, яку ми маємо. Не в минулому ми повинні своє майбутнє шукати, а зараз створити своє майбутнє. Зараз. Чи хтось питав містян, чи тих, хто будував це місто, як назвати його? Ніхто ніколи не питав. Кожна назва, яку це місто мало, це назва, яку хтось надав. Так? Будьмо справедливі. Це перший раз в історії цього міста до містян звертаються з пропозицією: давайте подумайте, що би ви могли запропонувати. Будьте творчими. Життя починається наново. Про ім'я тут дуже багато ми чуємо, про хрещення ім'я. Ну, взагалі, порівнювати таїнство хрещення з назвою міста, це трошки навіть так богохульно, це різні речі. Щодо імені, ви всі маєте знати, що ім'я дається не під час хрещення. Так зараз склалося, що ми іменуємо людину в часі хрещення і думаємо собі, що ім'я нам дають при хрещенні. Ні. Ім'я міняється. Я цьому приклад. Я був похрещений як Михаїл. Зараз я ношу ім'я Марк, тому що я почав нове життя. Тому почніть нове життя, не бійтеся новизни, але поважайте один одного, любіть один одного і не руйнуйте тих добрих відносин, які є в цьому місті.
Ведите себя благопристойно, пожалуйста.
Шановні друзі, ми всі були.